Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду представляю сорт аличі грузинської селекції під назвою Лихни. Якщо дати спробувати це якійсь сторонній людині, він ніколи в житті не скаже, що це алича. Зараз ми її зірвемо і продегустуємо. Плоди невеликого розміру, грам двадцять п'ять тридцять, максимум до п'ятдесяти, якщо, мабуть, невелика нагрузка. В розрізі має красивий червоний колір. Соковитість у цього сорту доволі достатня. Щодо смаку, то це дійсно, коли його куштуєш, це як смак червоного винограду. З переваг даного сорту можна підкреслити це його висока врожайність, стійкість до хвороб, шкідників, його майже не потрібно нічим обробляти. Цей сорт дуже декоративний під час цвітіння, цвіте блідорожевими квітками. На протязі всього сезону вегетації декоративність підкреслюється червоним листям. Дуже рекомендую для посадки, для щеплень. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.